Вітаю! Сьогодні середа, 14 серпня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас оновлення меблів. Нам навезли цілу купу нових класних меблів, і зараз я буду мати чим вам хвалитися. І тут у нас перша новинка – це шкіряний гарнітур з Італії. В комплекті маємо тримісний диван, двомісний диван і пишне крісло. Це просто чудовий шкіряний гарнітур, він дуже м'якенький, надзвичайно приємний для відпочинку. Всю поверхню цих меблів покриває така досить зносостійка і міцна натуральна шкіра. Як бачите, обшивка практично в ідеальному стані, немає жодних потертостей чи пошкоджень. Дивани чудово виглядають і стануть справжньою окрасою вашої вітальні. І по цінах. Весь набір коштує 1280 євро і до наступного оновлення робимо знижку у розмірі 100 євро. Ще одна нинішня новинка – це широкий двомісний диван у натуральній шкірі такого насиченого червоного кольору. Високоякісна натуральна шкіра покриває всю поверхню цього дивану, вона дуже міцна, зносостійка, гарна в догляді і взагалі дуже невибаглива в догляді. Цей диван виготовлено в Італії, тому щодо дизайну тут немає жодних питань. Він просто чудово виглядає, ексклюзивні форми, округлі, чудове пошиття і взагалі дуже ефектний і яскравий вигляд. До речі, ззаду він також чудово виглядає, його можна ставити навіть посередині кімнати. А ще диван надзвичайно комфортний для відпочинку, на ньому зручно і посидіти, і полежати. І ціна його 530 євро. До наступного оновлення робимо знижку у розмірі 30 євро. Поспішайте придбати по вигідній ціні. Тут у нас ще одна новинка – це вишуканий шкіряний диван в дубовій оправі. Це класична модель, дуже міцна, зносостійка, виготовлена в Голландії. Дубовий масивний каркас, дуже красива і міцна, товста шкіра використана. Це дуже якісний тип диванів, бо вся його м'яка частина є цільнолитою. Це значить, що він ніколи не втратить своєї форми і завжди буде чудово виглядати і буде забезпечувати гарну підтримку для всього тіла. Тільки гляньте на це пошиття, дуже гарно виглядає. І практично ідеальний стан. Ціна такого дивану 590 євро, зараз продаємо зі знижкою за 550 євро. До речі, ззаду він також красиво виглядає, задня спинка глуха дубова. А тут у нас трішки посуду. Буквально посередині залу поставили комплект м'яких меблів у такій ніжно-кремовій шкірі з рожевим відтінком. Це маємо тримісний диван і два крісла. Сам диван розкладний.
Цей набір зараз продаємо по зниженій ціні, він коштує 1050 євро. Зараз його можна придбати всього за 950 євро. Навпроти цього комплекту маємо кутовий диван у світло-блакитній шкірі. Диван виготовлено в Італії виробником Альберто Нієрі. І ціна такого дивану 950 євро. Тут ще один тримісний диван від цього ж таки виробника в дуже подібному дизайні. І його ціна 620 євро. У другому залі у нас є ще одна чудова новинка. Це величезний шкіряний гарнітур від того ж таки виробника Альберто Нієрі, який складається з тримісного дивану, двомісного дивану і крісла. Це просто розкішні меблі, вони прикрашені дерев'яними вставочками з інтарсією. Всю видиму поверхню цих меблів покриває дуже товста, м'ясиста шкіра такого насиченого бежевого кольору, можна сказати, навіть з пудровим відтінком. Як бачите, в них дуже м'якенькі поручні, спинки, а також пухкі сидіння. Ціна такого набору 1350 євро, і зараз його можна придбати зі знижкою за 1200 євро. Знижка діє до наступного оновлення меблів. Під стіною у нас комплект м'яких меблів, трійка, двійка і крісло. Це фантастично м'які і затишні меблі. У двомісному дивані і в кріслі вмонтовано механічні реклайнери. Дивани зручні тим, що в них досить такі високі спинки з валиками, на них зручно спертися, в міру високі сидіння і надзвичайно м'якенькі. Ціна тримісного дивану 470 євро, двомісний диван з реклайнером також 470 євро, а крісло 250 євро, воно також з реклайнером. А тут у нас застоявся чудовий шкіряний диван у білосніжній шкірі. Чесно кажучи, я дивуюсь, чому він ще досі стоїть, бо диван практично в ідеальному стані, він надзвичайно зручний і посидіти, і полежати. Якість шкіри просто фантастична. Диван чудово виглядає і дуже простий в користуванні. Шкіра має спеціальне захисне покриття, завдяки чому вона менше брудниться і легко очищається. Взагалі у нас є два таких дивани. Цей в білій шкірі коштує 950 євро, і в темно-сірій шкірі, в таку саму сторону має кут, коштує 850 євро, якщо не помиляюсь. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і дещо з попередніх колекцій. І поки ви ще тут, я ще хочу донести до вас деяку рекламну інформацію. Отже, для львів'ян і жителів міста Жовкви ми робимо розстрочку на меблі. Тобто ви можете собі обрати практично будь-який диван, який вам сподобався, і виплачувати його частинами. Оплата частинами надається суто від нашого магазину, це не пов'язано з жодними банками. Отже, у вас не буде переплат і жодних комісій.
Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте вподобайку, залишайте коментарі і підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за перегляд і бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.